Що продав останнім часом? Це було три компанії: Coinbase, McDonald's і Johnson Johnson. Coinbase продав по 360 доларів за акцію. Зараз її ціна 320 доларів. Чи можна було продати краще? Можна. Можна було продати по 420, але це ще не кінець. Ціна на цю акцію міняється як погода в Чикаго. McDonald's продав по ціні 296 доларів за акцію. Зараз ціна на цю компанію 308 доларів. Johnson Johnson продав по ціні 164 долари за акцію. Зараз ціна на цю компанію 176 баксів. Мене не дуже хвилює ціна на ті компанії, які я продав, коли вони виросли на 5% плюс-мінус. Мене більше цікавить ціна на ті компанії, в які я переінвестував ці кошти. А саме кошти пішли в Nvidia, ця компанія в плюсі 75%, в ASML, ця компанія в плюсі 15%. І також дві компанії, яких я добирав, які в мене вже були, це Google, які в плюсі 20%, і Amazon, який, в принципі, за що взяв, так зараз та ціна там і лишилася 232 долари за акцію. Компанії, за якими зараз слідкую, це Amazon і Apple. У них схожа ціна за акцію 230 і 231 долар і однакове P/E ratio, співвідношення ціни до прибутку зараз. Обидві ці компанії – це найбільші компанії, одні з найбільших компаній в світі. Продавши McDonald's і Johnson Johnson, я, по суті, перейшов від портфоліо, яке націлене на дивіденди, на зростання. Johnson Johnson – це класна компанія, але це не Magnificent Seven, як Apple і Amazon. Коли ми говоримо про Magnificent Seven компанії зараз, найбільших 7 компаній, чудова, неймовірна сімка, зараз це технологічні компанії. Колись це були фінансові установи, промислове виробництво, зараз це комп'ютери, технології, програмне забезпечення, мікрочіпи. І коли ви купляєте Apple, Google, Amazon, то ви інвестуєте як Warren Buffett, як BlackRock, компанія, яка володіє півсвітом, або як JP Morgan, найбільший банк в Америці, Chase. 5 років назад, коли я тільки починав інвестувати, я втратив десь до 1000 доларів, інвестувавши в якісь незрозумілі компанії. Я зараз навіть не згадаю, як ті компанії називалися. Зараз разом з дружиною ми ведемо бізнес, виховуємо дитину, і мені хватає стресу отак. Я не хочу ще лишній раз десь переживати за свої інвестування. Тому я намагаюся вкладати кошти так, як це роблять топові інвестори або великі фінансові установи. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.